Буряк-це другий за популярністю коренеплід на городній грядці. Багато початківців городників вважають її дуже невибагливою. Однак, щоб виростити гарний урожай буряків, потрібно враховувати цілий ряд особливостей цієї культури, без знання яких хорошого урожаю не отримати. Про ті, як виростити велику, смачну та здорову буряк, ми й поговоримо в цій статті. Чим корисна буряк? Буряк-унікальний за вмістом вітамінів та корисних речей овочі. У ній будуть всі вітамінні групи В, вітаміні А, З, ДО, РР, бетаціанін, який оберігає появу ракових клітин, бетаїн, що нормалізує роботу печінки та підшлункової зали, бета-каротин, ніацин, який регулює роботу сечостатевої системи. У ній є такі важливі мікроелементи та сполуки, як калій, магній, йод, залізо, йонний кальцій, германій, фолієва та пантотенова кислоти, що омолоджують організм, а також цукри, клітковина, білок та мінеральні сполуки. Такого набору корисних речей немає в жодному іншому овочі. До речі, багато з них не руйнуються при термообробці, варінні, тушкованні. Такий цілющий набір буде тільки в буряку, вирощеній на своїй грядці без застосування хімічних добрив. Магазинна буряк буквально набита нітратами, нітритами та іншою хімією, яка відкладається саме в коренепліді, а потім потрапляє в наш орган і руйнує його. Вона може навіть більше нашкодити, ніж допомогти. Тому так важливо виростити буряк самому на своєму місці. Що потрібно знати при вирощуванні буряків? Круглі нерівні насіння, які ми купуємо в пакетиках, насправді не насіння, а супліддя. У кожному міститися по кілька насінин. У старих сортів їх кількість сягала 6 штук. Це ускладнювало ріст рослин на грядці, оскільки призводило до сильного загущення посівів. У сучасних сортів кожне супліддя місто не більше 2 насінин. Це значно полегшує догляд за рослинами. Оболонка у супліддя дуже тверда, тому перед посівом насіння необхідно замочити в розчині препарату циркон на 24 години. Після такої операції сходи з'являтися на тиждень раніше. Для всіх коренеплодів велике значення має склад ґрунту та його кислотність. Земля на буряковій грядці має бути добре удобрена натуральною організацією, компостом або перепрілим гноєм із розрахунку 2 відра на квадратний метр грядки, з додаванням калійно-фосфорних добрив та деревного попелу, піввідра на квадратний метр. І головна умова: ґрунт має мати нейтральну реакцію, РН 7,0.
Наведіть слабке закислення може призвести до дрібнення коренеплодів. Тому на кислих ґрунтах під перекопування вносять 2 склянки доломітового борошна на квадратний метр грядки. Важливе значення для буряка має сонячне освітлення. При його нестачі великих коренеплідів не брати. Тому розміщуйте бурякову грядку на відкритому, добре прогріваємому, сонячному місці. Буряк – холодостійка культура, тому вона не боїться ні північних вітрів, ні протяїв. Висівайте насіння на грядку, коли ґрунт прогріється до температури плюс 10 градусів. Борозанки працюють глибиною 2 см, залишаючи відстань між насіннинами не менше 3 см. Між рядами залишайте 30 см. Після посіву грядки добре полийте і замульчуйте соломою. Це дозволить утримувати волога в ґрунті, допоможете зберегти тепло біля коренів молодих рослин і буде перешкоджати зростанню бур'янів. Ще одна важлива операція при вирощуванні буряків – проріджування. Його роблять двічі за сезон. Перший раз при появі сходів. Тоді віддаліть найслабшість рослини, залишаючи відстань між сходами 5 см. Через 3 тижні проведіть одне проріджування. Тут вже між рослинами залиште 11-13 см. Вирвану молоду буряк можете посадити на іншу грядку. Буряк любити вологу. При її нестачі коренепліди вийдуть млявими, іноді наведіть зморшкуватими. Поливати буряк потрібно регулярно з лійки з дрібним ситечком-дощиком. Після цього обережно розпушіть верхній шар землі, щоб не створювалася ґрунтова кірка. При вирощуванні буряків велике значення мають культури-попередники. Найкраще вона ростиме після огірків, кабачків, томатів та перців. Деякі городники для отримання раннього врожаю вирощують буряк через розсаду, адже її вегетаційний період досить довгий – 100-120 днів. А при вирощуванні через розсаду урожай можна отримати на 4 тижні раніше. Та й висаджити вже сформовані рослини на грядку набагато легше. Вибирайте сорти, щоб виростити якісний буряк. Зараз створено величну кількість видів сортів та гібридів буряків. Самому розбратися в них дуже важливо, тому ми вирішили вам допомогти. Пропонуємо найкращі, найсмачніші сорти та гібриди буряків. Округлої форми, бордова, без кільця м'якоті. Весела смуглянка, смачна, врожайна, лежка. Аксіння F1, смачна, дуже рання. Фортуна, смачна, рання, лежка. Монті F1, дуже солодка.
Голубка F1 смачна, врожайна. Чудесниця F1 смачна, найвища лежкість. Єлизавета F1 найранніша, солодка. Любушка F1 дуже соковита та солодка, використовується для дитячого харчування. Лукара F1 смачна, чемпіон зі збереження. Кардіал F1 дуже ранній, особливо солодкий. Детройт смачний, лежкий. Циліндричної форми, бордова. Внучка F1 одна з найсолодших. Мона смачна, дуже рання. Дочка циліндри F1 дуже рання, урожайна та лежка. Округлопласка рубіново-червона. Ізабелла F1 дуже смачна, призначена для зони ризикованого землеробства, посухостійка, вимагає мінімум добрив. Кольорова. Болдор, жовто-оранжева, видовжена, дуже солодка та соковита. Аваланч, біла, кругла, солодка, дуже соковита зі свіжим смаком. Гадаємо, що з перерахованих сортів ви обов'язково виберете ті, які вам найбільше підходять. Користуючись нашими порадами, спробуйте виростити смачний та здоровий буряк, яка принесе багато користі вашому організму.